Пропоную вашій увазі третю частину проекту пам'яті про земляків, які за життя працювали на керівних посадах або були громадянськими активістами. Пахомов Сергій Овер'янович, директор Красноградського цегельного заводу. Пахомов Михайло Сергійович, приватний підприємець. Татаринцев Олександр Миколайович, головний лісничий. Чигринець Євгеній Олександрович, головний інженер ДММ, заступник голови Красноградської міської ради. Шевченко Петро Михайлович, другий секретар Компартії України. Усова Алла Дмитрівна, директор Красноградського смішторгу, депутат Красноградської міської ради більше 20 років. Ніколайчук Євгеній Григорович, один із співзасновників та керівників господарсько-страхової фірми «Співдружність», першої фірми, яка займалась в Краснограді посередницькою діяльністю. Чумаченка Наталія Олександрівна, директор швейної фабрики «Україна». Нищета Григорій Іванович очолював Красноградську ветеринарну медицину. Виноградов Леонід Миколайович, директор райпобуткомбінату. Петренко Микола Григорович, заступник Красноградського міського голови, заступник голови виконкому районної ради, заступник директора філії бурового управління «Укрбургаз», почесний громадянин міста Краснограда. Нерушенко Віктор Іванович, головний бухгалтер закритого акціонерного товариства «Красноградський м'ясокомбінат». Самойлов Віталій Віталійович, начальник Красноградської станції технічного обслуговування автотранспорту, перший приватний підприємець міста. Бобнєва Лідія Вікторівна, виконроб, майстер, начальник Красноградської дільниці Основ'янського будівельно-монтажного експлуатаційного управління Південної залізниці.
Бобнів Микола Васильович, старший механік Шебелінківського газопромислового управління «Укргазвидобування». Бербушенко Володимир Олексійович, начальник ШГПУ «Укргазвидобування», депутат багатьох скликань районної ради, почесний громадянин міста Краснограда та почесний громадянин Красноградського району.